Що об'єднує засновників Airbnb, Uber та Spotify? Не гроші інвесторів і не гучні презентації. Їх об'єднує три якості, без яких нова ідея ніколи не стане новою реальністю. дві тисячі сьомий рік, Сан-Франциско. Брайан Шексі і Джо Геббія, два дизайнери без грошей на оренду, розкладають у вітальні три надувні матраци. Конференція дизайнерів заповнила всі готелі міста, і гості готові платити навіть за імпровізовану ночівлю. Це дає старт Air Bed and Breakfast, який згодом стає Airbnb. Вже за кілька років Airbnb перетворюється на глобальний феномен і одночасно на головний біль для міської влади. Нью-Йорк, Барселона, Лісабон – десятки міст обмежують або забороняють короткострокову оренду. Причина – тиск готельного лобі, зростання цін на житло та скарги місцевих мешканців. У деяких містах проти власників квартир порушують судові справи. Airbnb з інновацій для мандрівників перетворюється на символ дикого заходу у нерухомості. дві тисячі десятий рік, Сан-Франциско. Тревіс Каланік та Гарет Кемп обіцяють вирішити проблему браку таксі і запускають мобільний додаток, що з'єднує пасажирів та водіїв у кілька кліків. Uber змінює уявлення про міські перевезення. Компанія зростає з небаченою швидкістю, але водночас накопичує ворогів. Служби таксі по всьому світу організовують страйки та блокади. У Лондоні Uber судиться за право працювати. У Франції водії палять шини на вулицях, протестуючи проти нелегальної конкуренції. А в С Ш А компанію викривають у використанні інструмента Greyball, який дозволив приховувати від інспекторів автомобілі, що працювали без ліцензії. дві тисячі шостий, Швеція. Деніел Ек бачить, як піратські сервіси на кшталт Napster змінюють світ. Користувачі відмовляються купувати треки в iTunes, якщо їх можна завантажити безкоштовно. Рішення Ека – це доступ замість власності. Spotify запускає модель, яка радикально суперечить інтересам музичних лейблів. Переговори з правовласниками тривають роками. Великі лейбли погоджуються лише в обмін на значні пакети акцій. Музиканти від Radiohead до Taylor Swift звинувачують Spotify у занижених виплатах. Деякі відкрито бойкотують платформу. Спільний знаменник цих трьох компаній – це здатність бачити можливість там, де інші бачать лише проблему, сміливість ламати правила і витримка в боротьбі з індустріями, які десятиліттями вважали себе недоторканими.